У мене тут є прям така чудова картинка, яка відображає нашу архітектуру, яку ми розробили на першій лекції. Архітектуру це, звичайно, називати досить складно, але щоб виглядати трішки більш солідно, будемо називати це архітектурою. Отже, архітектура у нас була наступна. Ми запустили один віртуальний сервер EC2, вказали security групу для цього віртуального сервера і запустили там фронтенд і бекенд на цій EC2 ноді. Security групу ми так налаштували, що вона приймає трафік HTTP та SSH на порт 80 та 22. І, власне, це все. От вся наша архітектура. Давайте тепер подумаємо, які є переваги та недоліки даної архітектури. Ну, по-перше, це дешево і зробити дуже просто, не потрібно нам дуже якихось великих знань, щоб це налаштувати. І нам не потрібно платити окремо за хостинг фронтенду та бекенду. Що ж є недоліками даної архітектури? По-перше, якщо падає наша EC2 нода, то у нас падає одночасно і фронтенд, і бекенд. Друга дуже важлива частина, що після кожного рестарту сервера змінюється публічна IP-адреса нашого і бекенду, і фронтенду. Звичайно, що це дуже незручно для користувачів нашої системи. Кошти у нас платяться не за трафік, а за час роботи нашої EC2 ноди. І кожен раз, коли вам потрібно залити якусь нову версію вашої аплікації, вам потрібно конектитися по SSH до вашої цієї ноди, запускати там build і вручну перезапускати фронтенд і бекенд. Ну, теж таке, не сказати, що це прям супер архітектурне рішення. Ну і, власне, якщо впаде цей EC2 instance, то сервіс буде недоступний. В цьому ми вже це проговорили. Тепер ми будемо розробляти вдвічі більш складну архітектуру. Чому вона вдвічі більш складна? Тому що на минулому малюнку у нас був один квадратик, а на цьому малюнку у нас є два квадратики. Отже, як ви бачите, у нас все одно залишається EC2 нода. Ось вона. Ось ця ось EC2 нода, вона буде приймати трафік SSH, ну, так само для того, щоб нам потрібно було, можна було якось налаштовувати цю ноду, там щось білдити і так далі, тому подібне. І вона буде приймати трафік, HTTP трафік на порт 3001. Просто по замовчуванню наш бекенд чомусь працює на цьому порту.
Друга частина цього те, що ми заллємо фронтенд на S3 Bucket. S3 – це один з сервісів AWS. EC2 – це перший сервіс, який ми з вами розглянули. S3 – це другий сервіс, він розшифровується як Simple Storage Service. Фактично, що таке S3, якщо, ну, дуже простими словами казати? Це база даних, яка приймає в собі дані у вигляді ключ значення. S3, він дуже схожий на файлову систему. От, наприклад, якщо ви там щось на Dropbox заливали там, чи якийсь інший хмарний сервіс, у вас є будь-який набір файлів, у кожного файла є якесь ім'я, і фактично ім'я цього файлу є ключем, по якому зберігається цей файл у цій базі даних. І ми з вами налаштуємо цей S3 Bucket таким чином, що він зможе приймати собі HTTP трафік по 80 порту, і фактично цей S3 Bucket, він буде хостити наш веб-додаток, фронтенд. І в кінці ми з вами подумаємо, які ж є переваги цього самого рішення і навіщо ми взагалі ось це ось зробили. Тут є ще одна абревіатура, про яку я не сказав, це ENI. Розшифровується вона як Elastic Network Interface. Фактично, якщо порівнювати з чимось, з чим у кожного є якийсь досвід, то ENI – це віртуальна мережева карта. Отже, якщо ви, наприклад, собі в комп втикнули якусь мережеву карту, так, у вас там в мережевій карті є роз'єм під Ethernet, або там ви якось налаштували, що у вас там є якийсь Wi-Fi адаптер або ще щось, фактично це мережева карта. Отже, це точка входу в ваш EC2 instance. І фактично саме не EC2 інстансу присвоюється якась IP-адреса, а саме ENI. Отже, у одного EC2 інстанса може бути багато network інтерфейсів. Наприклад, один network інтерфейс, він належить одній мережі, там, інший network інтерфейс, він належить іншій мережі. І в кожній з цих мереж у вашого EC2 інстанса може бути своя IP-адреса. Отже, за допомогою цього ENI ми з вами присвоїмо нашому EC2 інстансу публічну статичну адресу.
Що найбільш важливо в тому, що я розповів, що ця публічна адреса, вона буде статичною. І після кожного перезапуску вашого EC2 інстансу ця IP-адреса, вона не буде змінюватися. І це має спростити взагалі процес роботи з нашим EC2 інстансом. І вам не потрібно буде кожного разу, коли ви будете заливати нову версію фронтенду, змінювати адресу, по якій фронтенд звертається до бекенду. Так, тут я вже трошки розповів, що таке Amazon S3. Давайте я вам ще покажу, як взагалі він виглядає, цей S3. У мене тут є вже закладки, які відповідають певному списку сервісів. Це EC2 сервіс, S3 сервіс, є ще CodeArtifact. Ми його ще не розглядали, будемо розглядати його в наступних лекціях. Але якщо у вас такі вкладки по замовчуванню ще немає, ви просто натискаєте кнопку Services і тут пишете, наприклад, або S3, або EC2. Що ви хочете знайти, власне. Отже, дивіться, ми перейшли в S3 сервіс, і фактично S3 сервіс, він складається з набору бакетів. Бакет — це, умовно кажучи, як база даних. Отже, є певний набір бакетів баз даних, і кожна база даних складається з певного набору файлів. Сюди можна додавати якісь файли, там, видаляти і так далі, і тому подібне. І фактично, як я вам і сказав раніше, що S3 Bucket є базою даних, яка працює по типу key value, ключ значення. Отже, в цій базі даних є певний набір файлів, які зберігаються по ключу. Дуже великою перевагою цієї бази даних є те, по-перше, те, що сюди можна завантажувати просто нескінченний об'єм даних. Мені навіть здається, що в S3 прямо так в документації прописано, що об'єм даних, який ви можете сюди завантажити, ну, там просто немає верхнього ліміту. Ви можете його завантажити, ну прям, ну, дуже багато. Друге, це те, що якщо ви, наприклад, захочете якусь власну базу даних підняти на AWS, ви можете це робити різними способами. Наприклад, ви можете запустити ще один EC2 instance, туди через SSH туди залити якусь свою базу даних, наприклад, там Postgres або MySQL, або там ще щось.
І ви можете його, власно, підняти і працювати з цією базою даних. Але в цьому випадку вам буде додатково потрібно налаштовувати реплікацію цієї бази даних. Вам буде потрібно робити дуже багато різних речей, таких, щоб ваш сервіс він був доступний там 24 на 7. Так? І, наприклад, якщо ваш EC2 інстанс впаде по якійсь там або там технічній причині, або там ще щось, вам потрібно буде якимось чином робити так, що у вас має бути якась запасна нода, яка буде обслуговувати цей трафік. Так само і з даними, які ви можете зберегти всередині одного EC2 інстанса. Як я сказав, ну, в S3 ви можете завантажувати там будь-який об'єм даних. Якщо ж ви ж хочете запускати свою власну базу даних, яка буде працювати на EC2, там, звичайно, теж є там певні свої нюанси, можна це якось робити, але к одному EC2, власне, прив'язаний один жорсткий диск. І для того, щоб туди зберігати якийсь великий об'єм даних, вам буде потрібно, ну, там, чи налаштовувати якийсь шардинг, чи підключати якийсь там просто гігантський об'єм даних. Ну, це вже залежить від того, який тип масштабування ви обираєте. Це вертикальне масштабування або горизонтальне. Щоб підбити висновок, чому корисно користуватися S3. Основне і дуже головне — це те, що обслуговуванням цієї бази даних займається саме команда AWS. Ви просто її користуєтесь і ви не думаєте, коли треба там якусь maintenance робити, коли треба робити шардинг, коли треба робити реплікація. У вас є просто сервіс, і ви просто їм користуєтеся і не забиваєте себе голову там якимись додатковими дрібницями. Так. І тепер давайте перейдемо власне, до практичної частини нашого завдання, заняття.